Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас перше травня. І хотів би зняти таке відео, ну, коротеньке, про те, як я, наприклад, цього року, ну, сформував деякі виховательки. Це в мене, виходить, ця вихователька так сформована, потім он та вихователька і он та вихователька так сформовані. Це, ну, зазвичай я формую виховательки як? Наприклад, так як ці три рамки, вони стоять ось тут в краю, потім стоїть перегородка з ганіманівською решіткою, щоб бджола могла ходити. Зверху стоїть ганіманівська решітка, щоб матка звідси не виходила, і матка заізольована на цих трьох рамочках. А вже тут получаються п'ять рамочок, ну або чотири, в залежності, як вони там стаються. Е, стоять такі рамочки, між, між які ставиться прививка. Цього року я зробив чуть-чуть по-інакшому. Бачимо, тут у нас три рамки і тут у нас чотири. Ну, можна поставити, в принципі, тут не стається також четверта рамка, бо тоді не можна поставити прививку. Е, так як зазвичай, кормова рамка, розплід запечатаний, розплід відкритий, прививка, розплід відкритий, запечатаний, кормова, ну і кормова. Або, наприклад, також запечатаний, як же там виходить. І тут прививочка, як вже сказав. А матка у нас, друзі, заключена ось тут в цьому корпусі верхньому. Тут у нас стоїть ганіманівська решітка ось так на всі рамки, щоб бджола не, е, матка не пролізла в нижній корпус. Е, і ось так матка працює на е, нуклеусних рамках, які стоять ось тут у цьому корпусі. Е, спробував, друзі, ну, я не пам'ятаю, в якомусь із відео говорив, що спробував якби по-новому сформувати сім'ю виховательку, але поки не буде результату, чи вона буде робити, чи вона не буде робити, доти, ну, не буду нічого розказувати і показувати. Спробував, друзі, вихователька працює, маточники виховує, все так, як має бути. Ну, проблем, одним словом, проблем немає. Виховують маточники як таким методом, як тепер, так і таким методом, як пояснив перший раз. Е, тому, друзі, якщо, наприклад, хтось хоче так відбудовувати рамочки протягом там сезону або якось так, можете сміло користуватися, тому що метод дієвий. Е, маточники виховуються і маточники гарної якості. Е, також, друзі, хотів ще проінформувати, що Е, ну, вже від сьогодні починаємо відправку бджоломаток, так як має бути, все, е, скажімо так, йде по плану. З першого травня вже починаємо відправочку. Е, можете також, друзі, дзвонити, замовляти маток. Ну, в принципі, матки на травень місяць плюс-мінус вже замовлені. Є декілька ще вільних маток, це на е, кінець травня. Ну, скажімо, десь так, е, травень, ну, двадцять сьоме, від двадцять сьомого до тридцятого травня там декілька маток ще є вільних. І вже, в принципі, можна замовляти там на червень, на липень, на серпень місяць. Е, Тому, друзі, якось так. Е, І також е, з'явились у наявності неплідні бджоломатки. Тому, якщо когось будуть цікавити неплідні, також можете дзвонити, писати. Всім, друзі, до зустрічі!